Розглянемо, як виконуються дії з арифметичним квадратним коренем. Ну, до прикладу, візьмемо перший вираз два коренів з п'яти помножити на три коренів з двох. Коли ви рахуєте такі вирази, ви можете спершу перемножити коефіцієнти оці, а потім перемножити собі під спільним коренем е, ті значення, які у нас подані. Наприклад, два на три окремо, я запишу, і окремо корені до коренів. два на три – шість, а тут під коренем під спільним можна записати п'ять на два і записати цей результат вже як один корінь. І в результаті маємо шість коренів з десяти. Ще один приклад, скажімо, чотири коренів з х помножити на мінус три коренів з семи. Як записати це все в стандартному вигляді? Коефіцієнти між собою, вирази з коренем між собою. чотири на мінус три – мінус дванадцять. І ці вирази під коренем можемо записати. сім на х маємо сім ікс. Отакий вираз отримали в результаті. Щодо ділення, це працює так само. Тобто десять коренів з тридцяти двох поділити на два коренів з двох. Можете записати для зручності, хто більше звик працювати із рискою дробу, можете переписати собі як риску дробу. десять поділити на два – п'ять. А щодо цього виразу, ви знаєте, що якщо вам зручніше записати під спільний корінь, а в даному випадку це саме так, запишіть собі ці вирази під спільний корінь і погляньте, можливо, вдасться щось скоротити. Так, вдасться. тридцять два і два, якщо скоротити на два, тут залишиться один, а тут залишиться шістнадцять. шістнадцять перших або просто шістнадцять, ще й гарно добувається корінь. Корінь з шістнадцяти – це чотири, а отже в результаті матимемо ціле число, і це буде просто двадцять. Також можна скорочувати, якщо у вас абсолютно однакові значення, наприклад, чотири коренів з m поділити на три коренів з m. Тут гарно видно, якщо записати у вигляді дробу. чотири коренів з m поділити на три коренів з m. І бачимо, що це у нас абсолютно однаковий множник, і навіть якщо він ірраціональний, навіть якщо цей множник з коренем, але правила ніхто не відміняв, і ми можемо його взяти раз і скоротити на корінь з m, залишити собі по одинички. чотири на один – чотири, три на один – три. Ну і знову ж таки, неправильний дріб. Неправильний дріб не варто залишати у відповіді, а виділимо цілу частинку. Я думаю, логічно у вас виникло запитання. Так, з множенням, діленням зрозуміло. А що робити, якщо у нас додавання і віднімання? Що в тому випадку робити, коли у нас є корінь? Ну, розглянемо такий приклад. два коренів з трьох плюс п'ять коренів з трьох мінус корінь з трьох. Перш ніж я вам розкажу, що робити з цим, давайте просто згадаємо, як би ви робили це все з буквою А. два а плюс п'ять а мінус а. Це ж ви знаєте, як робити? Зводимо спільні подібні доданочки. два апельсинки плюс п'ять апельсинок, сім апельсинок, мінус одна апельсинка, маємо шість апельсинок. Наші корені нічим не відрізняються від цих множників А. Тобто так само два корені плюс п'ять коренів, сім коренів, мінус один такий ж самий корінь, маємо шість таких самих коренів. Тобто тут ви працюєте з ними як просто із подібними доданочками. Ще приклад. дванадцять коренів з двох мінус сім коренів з двох і плюс сім коренів з двох. Відразу ви бачите, що маєте подібні доданки, а в сумі вони дають нуль. Отже, залишається просто дванадцять коренів з двох. Запропоную вам такий цікавий приклад. Корінь з семи плюс три коренів з п'яти помножити на корінь з семи мінус корінь з п'яти. Ну, на перший погляд, можливо, виглядає якось і страшнувато, але загалом це звичайне правило, коли ви множите дужку на дужку. Тобто перший на перший, перший на другий і так само з другим. Корінь з семи помножити на корінь з семи. Я відразу запишу ось так, що це у нас корінь з семи в квадраті, потім ви згадаєте, що з цим робити. Корінь з семи помножити на мінус корінь з п'яти. Два корені, які множаться між собою, ми можемо записати собі під спільний корінь. Мінус, який був, тут у нас плюс помножити на мінус, ось мінус він сюди записався. А сім на п'ять під корінь. Те саме робимо з цим. три коренів з п'яти помножити на сім.
три немає на що множити, три на один – це три. Корінь з п'яти на корінь з семи можемо записати під спільний корінь. три коренів з п'яти на, мі... на мінус корінь з п'яти. Плюс на мінус. Мінус, все, з ним вже вирішили. три на один – три. Корінь з п'яти на корінь з п'яти – це у нас корінь з п'яти в квадраті. Ну, або можете записати навіть от зараз побачите, наскільки е, це все правда, як ці працюють. От я запишу корінь з п'яти на корінь з п'яти, ви побачите, що це дійсно буде просто п'ять. Е, корінь в квадраті залишається просто сім. Корінь із сім помножити на три, корінь з тридцяти п'яти. Тут плюс три, а тут уже у нас корінь з тридцяти п'яти. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, корінь із двадцяти п'яти – п'ять. Це можна було відразу побачити, коли ви множите однакові корені, це буде просто підкореневий вираз. Мінус три на п'ять – мінус п'ятнадцять. Тепер ви окремо рахуєте числа, які не мають кореня, і окремо рахуєте ті, які мають однакові підкореневі вирази. сім мінус п'ятнадцять – мінус вісім, мінус корінь плюс три таких самих кореня. Мінус один плюс три плюс два таких самих кореня. От ми їх і залишили. Хотілося б ще паралельно згадати формули скороченого множення, тому ось вам такий приклад. Корінь з одинадцяти мінус два помножити на корінь з одинадцяти плюс два. Якщо ви вчасно не побачили тут формулу скороченого множення, тоді вам доведеться множити дужка на дужку, зводити подібні доданки і все ж таки прийдете до правильного результату. Але хто уважний, міг побачити тут формулу скороченого множення, а саме а мінус b помножити на а плюс b. Адже однакові вирази корінь з одинадцяти мінус один і корінь з одинадцяти плюс два, вірніше, і мінус два. Як розкладається ця формула у нас? Це у нас квадрат першого мінус квадрат другого виразу. Тож ми можемо це саме зробити з тими, які у нас на цьому місці. Тобто корінь з першого виразу, це корінь з одинадцяти, ми його до квадрату. І другий вираз це два, і ми його також до квадрату. Зустрілися корінь і квадрат. Тут додатнє число, а отже це у нас буде просто одинадцять. два в квадраті – чотири. одинадцять мінус чотири – просто сім.
Ще один приклад для того, щоб ви запам'ятали. Корінь з трьох мінус корінь з двох помножити на корінь з трьох плюс корінь з двох. Це сама формула і розписується так само. Отже, перший вираз у нас корінь з трьох, його до квадрату, мінус другий вираз до квадрату, а це у нас корінь з двох. І це найприємніше, що не треба рахувати. Корінь квадрат зустрілися тут просто три, а тут просто два. Отже, в результаті маємо одиничку.